Ах ти ж, йоптиш! Мужики! У нас на огляді самий дешевий з передком трактор. Давайте на ньому проїдемо трохи. Я думаю, достатньо. Я думаю, достатньо. Ми проїхали. Ага, вот так воно. Коротше, мужики, хто шукає дешевий з передком трактор, я вам раджу уважно подивитись це відео, потім вже приймати рішення, чи брати його, чи ні. Бо тут дуже спорне питання. З одної сторони, він має право існувати, він має право на життя, розумієте? А з іншої сторони, звісно, з іншої сторони, особо хочеться відмітити електриків, хто робив цю розводку, ну, китайців, хто це все робив, точніше, так, що там скласти це окрема історія. То нужен талант, то нужен дар електрика і майстра такий, щоб скласти, то повірте мені. Вот. То коли ви на Аліекспресі заказуєте конструктор, самий дешевий, <laughs> він приходить половину деталей не з того. От примерно воно так виглядає. Но, тим не менш, давайте по плюсах, по мінусах пройдемось об'єктивно. Ну, я вже почав з проводки, тому, я думаю, почнемо з мінусів. По-перше, радіус розвороту в цього трактора. Давайте зробимо отак. Ми вивернемо руля. Отак ще. Коротше, это все. Коротше, это все. Тобто, десь метрів, ну, плюс-мінус 12, я думаю, що можна розвернутись. Тобто, розворот на місці — це не про нього. По-друге, конечно, ну вот тут, куди ни глянь, всюди шедевр, поняли? Всі тяги, всі гофри, вся проводка, всі контакти, всі датчики, всі кузовні елементи. Бачите, воно ще вібрірує довго. То як по жирній дупі ляснути, коли, і вона ще через півгодини буде трястися. То таке во. <laughs> Така во історія. Плюс-мінус. Крила передні, які носять такий більш декоративний характер. Само сидіння. Отаке, во, бачите, як файно зроблені пружини. Такі пружини потужні, то вони будуть 30 год. Тримать, служить. Вот, буде 30 год тримать.
Ну і по мелочи, там, розподільник гідравліки. Коротше, все, що не мотор, не коробка, не рама, то требує максимального вдосконалення. Вот. Тому що, звісно, печально, печально. І лакокрасочне, то не собаки його дерли, то воно таке приходить з Китаю. Воно таке приходить на всіх, всіх, всіх кентаврах. Особливо 350 ВР щось досталось. 240 трохи краще, 244, ну там як повезе. Но тут один слой фарби, тут нема ні ґрунту, ні лаку, ну воно таке, трохи десь царапина, все, десь залізе. Тобто красить його, якщо захочете, звісно, якщо вам то потрібно. Якщо ви добрий господар, то ви покрасите собі. Вот. Ну, то з мінусів. Корчина. Корчина така страшна, поняли? То з мінусів. З плюсів ми маємо вже коробку типу як шифінгу. Ми маємо вже роздатку передній мост, теж як в шифінгу. Ну, вона один от, коробка ще трошки менша, а ося байда, як в шифінгу. І за рахунок цього в нас кліренс 2 см. <laughs> Тобто це така опущений трактор. Опущений трактор, от так ми <laughs> називаємо його. От, заніжений, заніжений. Як знаєте, колись було модно машини тако заніжати, щоб прям ти їхав і чиркав по асфальту. Тут так само буде дорожній просвіт. Насправді не дуже дорожній просвіт в нього. Ну, то за рахунок того, що роздатка така здорова. Ну, насправді тут все зроблено файно. Насправді передок на балці, він не статично йде. Тобто ліве-праве колесо отако гуляє. Вот. Файно зроблено, карданчик, все. І коробка передач у вас буде ходити, вона не буде сипатись, з нею буде все добре. А з коробкою передач. Мотор 1115 ЗС дорівнює 22 кінським силам потужності. Вот. Стартер есть, генератор есть, винесений. Вот. І що про нього ще хорошого можна сказати? Все, в принципі. Хороше я все перечислив. Рама груба. Рельса така груба. Ну і, звісно, ціна. Самий дешевий у нас трактор з передком є Шифінг. Він буде 4,5 наразі. А цей шедевр китайського корчестроєння буде стоїть ще на штуку баксів дешевше. Ну, майже на штуку баксів дешевше. Тобто саме дешеве, що є з переднім приводом. А насправді передній привід — це дуже важлива річ. Вона дуже рішає. О, тому, якщо хочете трохи погратись з цим конструктором, вот, то в принципі база нормальна. Коробка класна, мост, передній мост, роздатка, мотор. А все, що зверху налепили, то вже, як то кажуть, вам Можна вдосконалити, от, доробити, і буде все файно у вас. От, буде все супер. Він, в принципі, компактний. Мені більше всього не подобається, який в нього радіус розвороту. То дуже незручно, то він дуже неманеврений. От це, звісно, косяк. Ну, а так по всіх узлах, по управлінню, понятно, що воно дерев'яне, воно довго розганяється, воно, в принципі, і шифінг, і 240 ВР, і скаут, вони всі йдуть дерев'яні. Но дуже важко крутиться кермо і дуже маленький радіус за рахунок того, що передок туди втулили, а в принципі все відсталось від стандартного 240-го, тому він не може похвастатись якимось там маневреними якостями. 240-й чи там 220 скаут, вони можуть похвастатись, бо у них виворіт в два рази краще. От, ну то, що виворіт, то ж порнографія. От, тому так. А так, в принципі, ціна, якість по залізу норм. Я маю на увазі ходову, мотор. Ціна низька, що саме головне. Ще треба розуміти. Остальне все в ваших руках, як то кажуть. Ось такий от є тракторець. Тому підписуйтесь на канал, тут кому цікаво, самий дешевий з передком трактор на кардані. Звертайтесь.